Іншими своїми справами, які фізично, які е, ті чи інші речі виготовляють. Дякуємо е, працівникам Преображенського собору. Вони дуже і дуже нас підтримують.
Так, зараз запалимо свічку, я зараз записую звук, бо не говорив нічого. От, будемо зараз освячувати нашу паску. Покажу вам, до речі, трошки. Ось то у нас церква висока така. Зараз покажу, як будемо освячувати, і потім зроблю такий маленький огляд на наш кошик. Ось таку от паску ми зробили. Тут написано Христос Воскрес, Хиви. Все як має бути. От. Зараз я собі е, тримаю, бо там вже святять, святять, а мені задуває. О!
Христос Воскрес!
Святом вас всіх. Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
О, о, то туди.
Христос Воскрес! Благословляється, освячується пасхальні страви ці благодаті Пресвятого Духа, честь кропня цією водою освяченою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
О, то туди.
Христос Воскрес!
О, все
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Знімаю, але... Ну, а зараз ми вже посвятили і помаленьку вже повертаємося додому. Зараз зробимо маленький огляд, що ми поклали в наш кошик. Ось, сьогодні у нас ранком трошки похмуро, але нічого. Передавали, вдень буде дуже сонячно. Ось вже трава зелена. Ну, ось такий у нас кошик. Тут є паска, як ми показували ось. Яйця є, крашенки, ковбаса, паштета кусочок, ще сіль, і масло, і м'яско всяке. От. Ось так то. І ще ми спекли ось таку паску, то не свячено, то ми її будемо їсти завтра чи коли там. От. З такою посипкою. Ну, а загалом ось такий сніданок у нас. Яйця, крашенки, в нас вони всі є по стандарту, красили цибулею, тими шкарлупками від цибулі. Можна було красити в той, в каркаде, але не було в мене такого чаю. Паска є. Ото на тарілці м'ясні всякі продукти, сирна бабка, до речі.